Так?
Все вже записую, давай, пішов.
Пане Олеже, справа в тому, що фонду «Східна Європа» дуже важливо було знати, що ті гроші, які вони дають у реалізацію проекту, воно йде для розвитку дітей. Це стосується і садочка, і школи, якої ми реалізовуємо. І тут же ж, власне, ваші діти прийняли участь у конкурсі малюнку. А що для вашого училища цей конкурс дав, що фонд «Східна Європа» підтримав цю ініціативу?
Ну, в тому, якщо розглядати дане питання, бачу два, дві позитивні речі. Перша річ, навіть не те, що діти отримали, скажімо, якісь певні премії за свою роботу, а перша річ, що люди, діти, люди, всі ми дивимося трошки іншими очима на енергозберігаючі технології. Кожна дитина десь в себе, в своєму, в своїх, скажімо, думках до того питання вертається, і то, звичайно, воно дасть з часом свій позитивний результат. Ну і, звичайно, вдячні і керівництву навчального закладу, і самі діти, що все-таки прийняли участь в тому конкурсі, отримали матеріальну винагороду.
А, зрозуміло. Ну, я вважаю, що ми досягнули кілька цілей. Перше – це майстерність художня дітей. Друге – те, що діти долучилися до поняття енергозбереження, бо працюючи на малюнку, він все одно повинен був осмислити, що таке вітряк, як він працює і для чого це робимо. І третє, що ми навколо цього проекту разом з Фондом Східної Європи, разом з Моршинською міською радою об'єднали наші зусилля дітей, фахівців і всіх остальних, для яких досягнення яких цілей. Правда?
То є, ви ще краще доповнили то питання, на яке повинен був я відповісти. <laughs>